Представники харківських бізнесів, бізнес-спільнот, підприємці зібралися всі разом у рамках проєкту «Купуй Харківське», де розробляють стратегії просування харківських продуктів. Протягом 2 днів учасники заходу обговорюють спільне бачення актуальних проблем бізнесу в регіоні, вчаться розробляти бізнес-моделі для реалізації проєктів та навіть перевіряють на реалістичність ці бізнес-рішення. Проєкт «Купуй Харківське» реалізований за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «Зміцнення громадської довіри». Він складається з кількох етапів: проведення дослідження товарів і послуг місцевих підприємців, розробку стратегії їхнього просування, а також створення інструментів для збільшення обсягів продажів.
Взагалі-то ми рік тому почали замислюватися над тим, як допомагати підприємцям у Харкові. Ми тоді застартапили проект «Харків Бізнес Хаб». Це безкоштовні консультації для підприємців. Зараз ми вже надаємо консультації з імпорту, з експорту, з написання грантів, з маркетингу, з бухгалтерської та юридичних питань. Видаємо різне матеріально-технічне забезпечення, старлінки, генератори.
За словами Кирила Чікірякіна, допомога харківським підприємцям продовжиться і надалі, але постало питання, як ще можна її розширити і підтримувати харківських бізнесменів у реалізації продажів на різних рівнях. І розробили стратегію, яка складається з багатьох проєктів, направлених на досягнення мети бізнесу.
Питання полягало в тому, як ми зможемо збільшити рівень їх продажів локально і на національному рівні. Ми назвали цю стратегію кодовою назвою «Купи Харківське». Ми залучили за допомогою наших міжнародних партнерів і креативну агенцію «Аріба», і дуже круту команду ігротехніків, які зараз для нас проводять воркшоп, і соціологів, і бізнес-асоціації. І разом ми усі розробляємо цю стратегію.
Ми зараз на етапі дослідження аудиторії. Вже пройдено дослідження якісне, інтерв'ю з потенційними учасниками цього проєкту, і ми готуємось до кількісного дослідження. Ми хочемо перепровірити на великих даних наші гіпотези. В рамках цього проєкту ми вирішили, ну, дивно, якщо ми створюємо рішення для харківського бізнесу, не залучити харківський бізнес до створення ідей для цього проєкту. Тому сьогодні і вчора у нас воркшоп, де ми якраз долучили харківський бізнес різного масштабу до пошуку різних варіантів, які дозволять нам реалізувати цей проєкт.
За словами Олега Місягіна, про кінцевий результат цієї розробки говорити зарано, але організатори сподіваються на успіхи за декілька місяців.
Перше – це Це попередні, звісно, дані, але ставлення українців і сприйняття українців, дуже жваве сприйняття стану, поточного стану, в якому існують харків'яни, це дуже вражаюче було. Друге – це початок трансформації ставлення, особливо мешканців Центральної і Західної України, по сприйняттю Харкова. Від зросійщеної міста, в якому повно вати і оце все, до початку сприйняття Харкова як форпосту України, як міста, в якому мешкають справжні українці, і які навіть такі фрази звучали, що харків'яни – це люди-герої. І останнє, що я хотів, мабуть, додати, це з таких інсайдів, що значна кількість попередня людей, з якими ми розмовляли, вони готові в тій чи іншій мірі долучатися до цього проєкту, до його рішень, а це дає надію і впевненість в тому, що він буде реалізований успішно.
Про цей воркшоп я дізналась від Асоціації приватних роботодавців, це спілка для бізнесменів Харкова. І я одразу зрозуміла, що це дуже гарна можливість отримати досвід у більш досвідчених виробників. Тренінг дуже потужний, він і зараз проходить, зараз у нас перерва. Мета – почути думку інших підприємців, як можна вплинути на розвиток виробництв, і я це отримую наразі.
Підтримка харківського бізнесу триває зі сторони місцевої влади, що стверджують і приватні підприємці.
Підтримка дуже потужна. Особисто я отримувала консультації, особисто я отримувала грантову підтримку «Ділова поїздка в Європу». Також я знаю про податкові пільги для харків'ян і знаю, що була програма корисна – це отримання генераторів та старлінків.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Олександр Ус. Харків новини.